В кінці дві тисячі двадцять четвертого року я купив подарунки в Telegram. І це було чисто по приколу, лише тому, що в мене на аккаунті було трохи вільних зірок. Через півроку я зайшов перевірити, скільки ж вони коштують, і в мене просто не було слів. Там було більше десяти іксів, але я все рівно продав зарано. До речі, в кінці цього відео буде розіграш трьох лімітованих подарунків, тому слухайте уважно, ставте лайк, підписуйтесь, а я продовжую. В кінці жовтня минулого року ми з хлопцями проганяли ферму, і в той час, це була дванадцята ночі, вийшла новина про те, що Telegram запустив нові лімітовані подарунки. Я, недовго думаючи, на всі зірки, які в мене були на аккаунті, купив цих лімітованих подарунків. До речі, про те, що я купив ці лімітовані подарунки, я написав відразу в наш телеграм-канал. Тому якщо хочете першими дізнаватися цікаві думки, ідеї, спілкуватися в чаті з нашими хлопцями, то підписуйтесь, будемо раді вас бачити. До слова, зірки за тон можна купити на таких платформах, як Fragment, проте зверніть увагу на те, що там потрібно пройти верифікацію перед купівлею, або якщо ви не хочете проходити верифікацію, то можна купити їх на платформі Split. Я вже більше півроку користуюсь цими двома платформами, тому можу сміло рекомендувати вам їх, посилання на них буде в описі. Серед подарунків, які я купив, були свічка, шляпа, мухомор, мітла, котел і льодяник. Проте, коли в травні цього року я почав дедалі частіше помічати пости про те, що подарунки в Telegram почали стрімко рости, я зайшов на ен еф ті Marketplace Тонель і просто був шокований. Подарунки, які я купляв за нуль один, нуль п'ятнадцять тонна, коштували два, три, а то й чотири тонни. Я просто такий, що? Як це? Як це можливо? Побачивши це, я пішов швидко прокачувати всі свої подарунки, тому що на той момент вони не були прокачані в статус ен еф ті, і заніс всі дані в таблицю для того, щоб гарно структуризувати всі дані про ен еф ті-шки, які в мене були на балансі. Ось як це виглядало. В общем, Мондо перевірив всі свої ен еф ті-шки, сорок шість штук. Е, закинув на продажу вже. От. Чик-чик-чик-чик-чик. Короче, вже продалося на двадцять тонна, плюс вже чотирнадцять тонна вивів на Binance. От, в итоге виходить тридцять чотири тонна. От, і ще куча на продажі стоїть. Ну, побачимо, що з цього вийде. Результат закину. Побачимо.
Всі подарунки продавав по ринковій ціні, навіть не розбираючись, які з них рідкісні, які не рідкісні. Просто продавав, тому що думав, що це пікова ціна, далі буде лише падати. Забігаючи наперед, покажу наглядно на графіку, де я продавав свої подарунки. Ось так я продавав мітлу, отак продав свічку, шляпу, мухомора, льодяника, око. Ну і нарешті отак продав котел. І вже менше ніж через місяць ціна по всіх ен еф ті, які я продав, була в рази вищою за ту, по якій я продавав. Великого розчарування в мене не було, але я черговий раз засвоїв урок, що якщо фіксувати прибуток, то його потрібно фіксувати частинами. Загалом в мене було сорок шість подарунків, сорок два з яких я продав, чотири залишив на пам'ять про цей час, про цей кейс, їх продавати не буду. Продав загалом на вісімдесят один і шість тонна, що дорівнювало на той час двісті сорок вісім доларів. До слова, вкладено було всього тридцять два долари. Тобто чистими вийшло зробити двісті шістнадцять доларів. Нормальна така вийшла історія, але вона змусила мене розібратися більш глибоко в цій індустрії, в сфері ен еф ті подарунків Telegram. Що стосується розіграшу, то хочу розіграти три лімітованих ен еф ті з нової колекції, яка була запущена лише декілька днів тому в колаборації з Snoop Dogg. Поділіться в коментарях своєю історією, яка вас чомусь навчила. Продали надто рано, купили на хаях, попали на скам або ще якась цікава історія з обов'язковою умовою, що коментар має бути більше семи слів. А за найцікавішу з них ми подаруємо лімітовану ен еф ті сигару, як, наприклад, ось цю. Приблизно така лімітована ен еф ті-шка відправиться тому, хто під постом в Телеграмі вгадає, за скільки доларів я продав ось ці дві неймовірно дорогі ен еф ті-шки. Ну а приблизно такий лімітований собачка буде розіграно рандомним чином серед всіх коментаторів під цим відео. Обов'язковими умовами є лайк на це відео, підписка на YouTube канал та на канал в Телеграмі. Результати розіграшу будуть оголошені десятого серпня в нашому Телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. Постарався зробити це відео в максимально простому форматі, тому якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, а я в свою чергу бажаю вам великих профітів, мирного неба і всім добра.